Radio UA Chicago.
Добрий вечір, четвер, 23 жовтня. На часі актуальні новини з України та світу на Radio UA Chicago. У студії працюють Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні в блоці про підсумки саміту в Брюсселі, нові санкції проти Росії, позиція Китаю щодо війни, а також останні заяви Дональда Трампа.
Тож традиційно почнемо з України. Закінчилася 1342 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. З початку доби відбулося 103 бойові зіткнення. Противник завдав 48 авіаційних ударів, скинув 105 керованих авіабомб. Крім того, застосував більше 2600 дронів камікадзе та здійснив більше 3600 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ.
Президент Володимир Зеленський прибув до Брюсселя на саміт лідерів ЄС, який триватиме сьогодні та завтра. Після зустрічі із західними партнерами глава держави повідомив, що Україна отримала новий пакет санкцій проти російської енергетики та підтримку в питаннях оборони. Щодо ракет «Томагавк», про які активно говорили, Зеленський зазначив: поки не маємо, але, можливо, вже завтра все зміниться.
Тим часом у Вашингтоні новий виток напруження у відносинах США та Росії. За даними Axios, після переговорів між держсекретарем Марко Рубіо та главою МЗС РФ Сергієм Лавровим, Трамп остаточно переконався, що Москва не готова до миру. Через це, ймовірна зустріч з Путіним у Будапешті скасована. Російський політик Медведєв вже відреагував у своєму стилі, звинувативши США у вступі у війну з Росією.
Європейський Союз затвердив 19-й пакет санкцій проти РФ. Обмеження торкнуться банківського сектору, криптовалютних компаній і партнерів Москви в Індії та Китаї. Також ЄС запроваджує обмеження для пересування російських дипломатів, щоб запобігти підривним операціям на території Європи.
Паралельно США запровадили санкції проти Роснефті та Лукойлу, а також трьох десятків їхніх дочірніх компаній. Американський міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, що мета – зупинити фінансування війни та примусити Кремль до припинення агресії. За його словами, ці санкції стали одним із найпотужніших за останній рік і були особисто схвалені президентом Трампом.
На тлі цього Китай почав згортати імпорт російської нафти. Державні компанії тимчасово припинили закупівлю морських поставок. Побоюючись вторинних санкцій США, Індія також планує скоротити закупівлю російської нафти. Аналітики очікують, що це може підняти світові ціни на енергоносії. Сам Дональд Трамп заявив, що має намір обговорити ситуацію в Україні на майбутній зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. За словами президента, кожен впливовий гравець має зробити свій внесок у припинення війни.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – клініка пластичної хірургії Evolve Plastic Surgery. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
А це були головні новини України та світу. В студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.